В цей час рятівники намагаються відшукати та ідентифікувати рештки жажі Корди всесвітньо відомого бізнесмена, експериментатора в царині зброї та авіації, одного з найбагатших людей Європи. Це шоста відома авіатроща Корди. У ньому лишились десятеро дітей, дев'ять хлопчиків і черниця. Його донька Лізл. Я заповів у свій статок тобі одній. Тож вступає володіння краще рано, ніж пізно. З якого дива, ми шість років не бачилися. На все є причини. В чому ж ця? причина? Я тобі не скажу. Я ж кажу, що не скажу. Фінікійська схема узбережжя і акваторії Корди. Мій найважливіший проєкт зі всіх моїх проєктів. Наша мета зривати, саботувати, блокувати, ускладнювати будівництво корди у всякий спосіб. Гранати сюди. Вранці вдень і ввечері ми будемо ходити до вершителів доль і вдавати, що згодні на все узгоджене. Хоч насправді не згодні аж ніяк. <пілляв> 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 Отже, орел. <Orel. Orel. пілляв> орел. А це точно потрібне тут. Знайшов під кріслом. От лихо. Чи є ж то куля? Зальотних терорів. Пригощайся гранаткою. Дуже люб'язно. Чи могли б ви закохатися в чоловіка, схожого на мене, принаймні гіпотетично? Три кухлі і вже розвезло. Да, що ви по Це пограбування. Та, мені... Ясно, ясно. Я питаю про свою люстру. Ви, ідіоти, руйнуйте пам'ятку нічної культури. Лиш одне тобі не судилось дізнатись. <плес> Істину. <плес> Я глибоко зворушений цією абсурдною виставою. Я знаю цього кілера. Ну ні. Самотруйство. Лукой, Господи, дуже раба двого і відпусти